Усім привіт, це я Чмолік, це Garage Bad Dream Adventure, гараж пригоду в поганому сні. Продовжуємо, або поганій мрії. Так, на чому ми закінчили? Точно. Ми не закінчили на главі Ship Score. Ми мали знайти якийсь ще музику якусь ще. От, все. Це я нам сказав, що хтось там може там розпечатати його. І я походу знаю кого, о, подкраб. Я походу знаю, хто це може бути. Давайте інших персонажів теж попитаємо швиденько. Заодно дізнаємось ще більше по сюжету, тому що тут поки що непонятно для мене. Так. Що ти скажеш, Honda? Що ти хочеш? А, чекай, я в нього вже питався. Дякую, ага. Значить, хоч діалоги не поміняли, значить, давайте. Я мене підозрю, куди треба їхати. Так, ліпше в цю сторону поїхати. Так. Значить, дивіться, ми їдемо сюди. Ми маємо поїхати от сюди. Балканіро Toy Works, вот. Він, напевно, зробить ще один score. Тому що це єдиний, хто їх виробляє нібито. Секунду. О, саундтрек тепер чути. Надіюсь, мікрофон не віддає в мене сильно. Так, сюди. Я щось взагалі один не знімав цю ігру, а вже забувся про неї. Я пам'ятаю, коли сюди поїхав, так? Ні, все так. От сюди і от сюди. І їдемо до цього чувака. Так, от цього от, Балканіро. Надіюсь, він зробить мені. Так, до речі, рибак зник. Що записка? My over myself. Так, чекай, дай перекладу. Ой, що це в мене таке? Та йой, що це в мене таке? Почекайте. Все. Я слухаю себе. Я дію так, як наказують. У мене є своя воля. Старі спогади. Інтересно. Honda, що? Щось там зламалось Хонди. У мене є звичайний патрон, візьми це. Late Chuck. Якийсь там патрон. Усі використовують музичну скриньку та. Ну, ті пісні, хоч можна називати. Але ніхто не співає цих пісень і не слухає. Слух і спів — це різне. Коротше, мені поки що дасть музику. Значить, як я розумію, мені треба до Хонди відвести цей болт. Чи що це таке? Що він мені дав? Миск. Оце от. І от ми вже в Хонди, давайте. Саме інтересне, мені інтересно, чи це випадково взяв ім'я, чи це реально взяв від машини Honda. Так, дав йому. О, та, ти реально знайшов його. Дякую тобі. Я намагаюся налаштувати ваш візок. О, він мені колеса качає.
О, у мене тепер прокачені. Він щось мені дав. Ні, чекай, що він мені дав? А що він мені дав? Не знаю. Я не прочитав. Лао і Ейн. Коротше, Лао і Ейн теж мають свою музику власну, але нам кажуть до Балканаса поїхати. Тепер їдемо до Балканаса. Так, дивіться, ми вже тут. Балканаса. Зараз нього попитаємо. Значить, є ще у нас, як я розумію, не тільки Балкан робить пісні, а ще якась Лао і Еїна, чи якось так. Прикольно. Крута пісня, дуже крута. Мій score. А де ж мені знайти ship score? Окей, це мій score, моя пісня. Не можеш показати мою пісню, у мене запитання. Що ця скаже, давайте подивимося, якщо вона діалоги поміняла. Так, чекай. Так. Yang had a music score too, but it's a terrible one. Він має також музику, але вона ужасна. Він нікому не показує, він не знає, що всередині коробки, він не хоче бачити, що там таке. Коротше, як я розумію, вона знає Янга в лице прям. Хто такий Янг, я досі не знаю. Тому що тільки перша сцена показувала якогось містера Янга, і все. Типа більш про Янга тут ні слова немає. Так, тут ще крабики є? Пусто. Дай подумаємо це все. Так. Давай. Яйцеголові. 27. 24. 16. Спасибки. 392 гривні. Я знаю, що це не гривні, а стамби якісь. А я буду називати це гривні, мені так легше. Ти шукаєш щось?
Хоч наголошую, його музичний score — це сміття справді, типа від Балкануса. Але я так не вважаю, прикольна музика. Не, сюди, піду. Вантажимось, так сказати. І їдемо знову ж таки. О! О, 100 гривень. Нефігово, нефігово. Чекай, а я пішов плюс чи мінус? Інтересно. Так, дивіться. Значить, що, куди ми їдемо взагалі? Певні, ми їдемо сюди. Я хочу дещо подивитись. А що я хотів подивитися, я вже сам забув. А, точно. Їдемо в то місце, де всі ці роботи жили, а ми вже не встигнемо. А хоча ні, можемо встигнути. Прям ідеально встигнути. Головне доїхати ж часно. Скоріше, давай, вали. Ти пару секунд залишилось. Ти їдеш як тряпка. Ні, не той. Скоріше. Час піджимає, фух. Так, чекай. Оціниш цю пісню? Зараз. Так, включаємо йому. Але він хотів Sheep Score, це не та, це My Score. А хто ж мені може дати Sheep Score? Почекай, можливо, це ім'я? Ні, короче, йому пофіг на це. Він хоче іменно Sheep Score. Почекай, почекай. А з ким він розмовляв? А, добре, я можу так просто подивитись. Тахсан. Доку. Хто такий Доку? Два варіанти. Або ту людину, яка мені потрібна, живуть Шіп, або її звати Доку. Тільки хто і хто? Це таке важливе запитання в мене. Знаєте, з ким ми ще не розмовляв? Ми ще не розмовляли з цим от. Ані разу, до речі. Тож давайте йдемо до них. Тільки я зараз думаю, хто може дати мені Sheep Score? Або персонаж звати Шіп, вівця. Не знаю, що тут всі роботи, або якось по-іншому. Мені дуже саме те, що нам ані разу не сказав ім'я головного героя. Типа, не знаю. Може, нас і звати Янг. Може, ми і є Янг. О. Та й перші на колеса. Що скажеш? Скоро do пишу. Толоп. Хоч щось дуже важливо, Толоп. Ми знаємо Толопа? Ми не... Толопа можна спитати. Щось там він сказав про Толопа, я не зрозуміло, добре. Musical Score, the matter. Ні, він теж не розбирається в цьому. Ніхто не шарить в тій темі. Так, привіт.
Мічіо. Мічіо це хто така? Чіо в мене є. Толоп, коротше, поки що мене всі. Єдиний, хто мене колись наводить, це до Толопа. Давайте біжимо до нього. О, він сам відкритий буде, поки ми приїдемо. Якщо ми не будемо дуже довго їхати. Дай скоріше, скоріше. Я ж тут саме тесно мишка міняється. Я щось навіть не помічав весь цей час. Так, що скажеш? А, він тільки постер робить. Ага, дякую. Він тільки постер. Ні, не буду, відпусти мене. Він тільки постер збирає. Так. Значить, що у нас є? У нас нічого немає, у нас є тільки My Score. А ну почекайте. А з чого я взяв, що My Score не підійде? Для того, щоб розблокувати замок. Чому іменно Ship Score має бути? Чому не My Score може бути, а? Зразу буду оце от. Ні, не підходить. Окей, значить ми їдемо. Хоча почекайте, може тут хтось заспавниться? Нікого взагалі нема. Ну, тоді їдемо. Нам тут нема що робити. Значить, треба іменно Ship Score. Так. Що ти скажеш? Хоч що ми зловили якогось краба чи що? Що він мені дав? Butter. Ну, добре. Ми, як розумієте, не обов'язково квест, так що поки що їдемо. Ну, не розумієте, що нам треба взагалі зробити. Я досі не розумію. Ми тупо за невидимкою бігаємо. Тобто шипскором цим от. Що це таке шипскор? Так, це теж нічого мені не скаже. Значить, не знаю взагалі. Коротше, такий у нас короткий випуск вийшов. Я знаю, що я мені тупо нічого не зробив в цьому випуску, але вибачайте. Проходження буде довгим. Добре. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в мій телеграм-канал, він в описі. З вами був Чмолік. Усім па-па!